Друзі, вітаю вас на каналі Energy UA. Сьогодні я хочу продовжити тему про комплекти EcoFlow Power Kit, а саме поговорити про ключові функції і комплекти. Підписуємося на наш канал, ставимо лайки та колокольчики. У нас тут дуже цікаво. По-перше, система EcoFlow Power Kit – це економія простору. Завдяки тонкому, але потужному інвертору та доволі невеликим батареям систему легко можна встановити в гаражі, кладовці чи автодомі. Кабелі всі мають невеликий розмір і також не займають багато місця. Для компактності батареї можна складати одна на одну, що також зекономить місце. По-друге, система Power Kit має декілька варіантів зарядки. Звісно, заряджати систему можна від мережі. Враховуючи можливості українських розеток, швидкість зарядки акумуляторів до 3 кВт на годину. Від сонячних панелей також можна заряджати Power Kit. І тут швидкість зарядки максимальна у 3,6 кВт на годину. Перевага системи те, що можна поєднувати зарядку і від мережі, і від сонячних панелей. Максимальна швидкість 4,8 кВт. А це означає, що 15 кВт система може зарядитися трошки більше, ніж за 3 години. Існує ще два варіанти зарядки – від звичайного автомобільного акумулятора та від інверторного генератора. Ми рекомендуємо використовувати EcoFlow генератор, адже в ньому є функція автоматичного старту та вимкнення Power Kit. Більше інформації про товари EcoFlow ви знайдете на нашому сайті. Посилання буде внизу під відео. Ідемо далі. Система EcoFlow Power Kit встановлюється швидко та просто. Навіть у полі з'єднати всі елементи та підключити сонячну панель і подати живлення на розетку, розміщену на інверторі, можна всього за 15 хвилин. Щодо під'єднання до будинку або квартири, тут фаховий електрик зможе все підключити протягом кількох годин. І останнє – безпека понад усе. Завдяки вбудованій системі BMS батареї та інвертор захищені від перенапруги та високих струмів. Самопідігрів батареї дозволяє їм навіть бути встановленими на вулиці і працювати аж до мінус 20 градусів. Якщо ви вирішили замовити систему Power Kit в компанії Energy UA, то ми рекомендуємо замовляти найпростіший комплект на 2 або 5 кВт ємності. Справа в тому, що в процесі експлуатації ви зможете з'ясувати, чи достатньо вам такої ємності, чи ні. Якщо ж все-таки недостатньо, то ви завжди зможете докупити додаткову батарею і з легкістю її встановити. А якщо ні, то це зекономить вам кошти та забезпечить неймовірні можливості. Дякую, що дивитеся нас. До нових зустрічей!